Що не так останнім часом з геолокацією і часом на телефонах? Останні дні українці помічають збої у навігації телефонів. Їхню локацію, а відповідно й часовий пояс, мобільний визначає неправильно. Люди опиняються в Москві, Курську, навіть у Північно-Льодовиковому океані, а годинник автоматично переводиться у часовий пояс цього регіону. Ввечері 5 листопада Генштаб опублікував пояснення, що відбувається з телефонами українців. Під час відбиття повітряних атак росіян використовують інструменти радіоелектронної боротьби. Зокрема, військові застосовують підміну координат супутникової навігації GPS. Побічним ефектом цього впливу є й порушення системи точного часу, яку використовують мобільні телефони в режимі автоматичного уточнення часу. Українцям радять відключати режим автоматичного уточнення часу в телефоні. Щоб відключити цей режим, користувачам iPhone потрібно зайти в налаштування, обрати блок «Загальні», потім «Дата і час» та вимкнути автоматичне визначення часового поясу. Налаштування на Android можуть відрізнятися, але логіка та сама. У блоці «Дата і час» треба зайти в пункт «Використовувати геодані» та прибрати дозвіл. Якщо ж у телефоні немає конкретної галочки, вимкніть в цілому автоматичне налаштування часового поясу. Крім того, військові закликають враховувати, що під час тривог точність супутникової навігації може порушуватися. Якщо ви їдете незнайомою дорогою по навігатору, можуть бути проблеми, пам'ятайте про це. За даними повітряних сил, за 3 місяці з серпня по жовтень Росія застосувала по Україні 4300 дронів. Українські сили ППО збили 3063 російських БПЛА. Історії з переведенням годинників і подорожами у часових зонах українці, на щастя, сприймають з гумором. Кажуть, що тепер куплятимуть настінні годинники, щоб знати час напевно. А ви помітили збої у своєму смартфоні? Напишіть про це в коментарях та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.